You're alive. Я жива. Окей, всім привіт, мене звати Ксенія з міста Віндзор, Онтаріо. Вирішила вийти в онлайн. Не знаю, хто зайде, буде дивитися, але я таким чином запишу і розкажу, що, що я роблю, чим я займаюсь, як відбуваються наші будні е, куетчиків, можу і так сказати. Поки що ніхто не добавився, не, не добавився, не дивиться. Окей. Я хотіла розповісти про те, що нам по пошті прийшов такий цікавий лист. Е, цікавий лист на допомогу в розмірі п'ятсот баксів, п'ятсот канадських доларів. Це для родини, для родин неспроможних платити за оренду. Тобто не те, що там супер неспроможних, а тих, кого зарплати е, межують двадцять тисяч доларів до тридцяти п'яти тисяч доларів. Тобто це люди з невисоким, з невисокою заробітною платньою. Так, тут написано, виходить як um, have an adjusted family net income, да, тут двадцять тисяч і below individuals or thirty-five тисяч, тридцять п'ять тисяч below families. А, тобто тут не написано, що типу, для бідних людей, да, але для людей, у кого така заробітна, така заробітна платня за рік. двадцять тисяч доларів до тридцяти п'яти тисяч доларів. Ну, звичайно, в кого там до двадцяти не досягає, то теж вони можуть, в принципі, подаватися на таке. А от для і перманентних резидентів ми зрозуміли теж. Ми не можемо на це подаватися, тому що у нас зарплата сягає більше, ніж тридцять п'ять тисяч, але взагалі, по тому, з того, що ми приїхали на кует, ми можемо багато на що подаватися. Навіть я розповідала раніше, як ми подалися на пі ту пі, да, програму, завдяки якій я відправила сина на деякі активні такі кружки, спортивні сек-, спортивні секції відправила, і, і одне плавання, і танці я відправила його. І ми заплатили на дев'яносто відсотків дешевше. дев'яносто, дев'яносто, так, хочу сказати, думала, це дев'ятсот, дев'яносто відсотків менше ми заплатили за оригінальну ціну. Тобто це, в принципі, популярна тут тема, всі вони звертаються по допомогу в канадський уряд, фінансову допомогу. Як говорять, ось чого в Канаді такі величезні податки, для того, щоб всім соціальну допомогу роздавати. От. Е, хотіла ще з вами поділитися такою реччю, багато хто в мене питався е, про Вакцини для дітей. Так виглядає лист для дітей з вакцинами. Тут педіатр так веде, не педіатр, тут е, family doctor, родинний лікар, він так видає. Е, тут виходить, я коли приїхала, я надала йому повністю е, лист з нашими вакцинами, він вніс свій чартер, він вніс його по-своєму, як воно виглядає в нього. Він вбив свої, які зробив малому. І зараз, коли я направилась вже до з Family Doctor на педіатра, він запросив мене оцей лист і ще в школі запросив обов'язковий лист. Сказали, якщо в школі не буде до тринадцятого січня і всі його вакцини, то дитина не може ходити в школу. От відповідь на запитання, коли говорять, чи можна дитину відправляти в школу без вакцин. Не можна. Спочатку, коли я його відправляла на перше вересня, мене тоді запиталися, пройшло півроку, тобто дитина його віку чотири-п'ять років, вона повинна мати ще вакцини, він вже отримав дві вакцини, тобто вони таким чином перевіряють, чи всі вакцини є датованими, тобто на вірний час, на вірний термін срок. От. А, далі хотіла ще розказати про е, з дитиною, ну, ну я, я вже умовилась про програму пі ту пі, але також хотіла розказати, що так як це Канада і тут великий популярний вид спорту є хокей, то від е, міста надається безкоштовні також ем, в уроки, е, уроки ice skating, ем, це не фігурне катання, це просто катання на льод, по льоду. <laughs> Oh my gosh, я перекладаю, вибачте. Це катання на ковзанах, да? А мій чоловік пішов з моїм сином в одне місце, в одне місце, в одне місце це в церкві. Можна було взяти в оренду ковзани. Йому також запропонувала на весь сезон взяти ковзани безкоштовно. Мій чоловік взяв ковзани, мій син взяв ковзани, всім видали шолом. І в мого сина кожен вівторок у нього заняття безкоштовні годину з інструктором. Отак. А в середу він в мене ходить на плавання, півгодини плавання. Сьогодні була середа, але вийшло так, що вони там щось в офісі напартачили і нас внесли в іншу групу, яка була на півгодини раніше. Тобто в мене син сьогодні не зміг поплавати. Ну нічого. Добре, він мені не зробив, в нього не було ніякого тантруму, це істерики ніякої не було. І він сказав: "Ну окей, next week, next week", <laughs> типу наступний тиждень, наступний тиждень. І в п'ятницю в нього будуть заняття з танців, я його відправляю на хіп-хоп. Мені ці заняття коштує кожне на кожен курс занять. Це десять тижнів. Буде один раз в тиждень, плавання тридцять хвилин, танці будуть сорок п'ять хвилин. Кожен з них мені коштує сім сімдесят два. Це те, що я говорила раніше, напередодні, що це дев'яносто відсотків знижка. Також в школі проводиться дуже така цікава практика, вам присилають звіт дитини. Хотіла теж його показати. Він виглядає таким чином, звіт дитини, хто його викладач, в яку школу він ходить, да, там телефонний номер, extension, якщо ви дзвоните, на що набрати, щоб додзвонитися до викладача, адреса школи, ну, в такому плані, хто тут директор школи, скільки дитині днів і скільки він днів пропустив, ну, тобто все повністю про дитину. І знизу викладач пише, яка у вас дитина. Я зрозуміла, скільки в мене чудова дитина, і ми з чоловіком цей лист зберігаємо на холодильнику. Це чудове оповідання, який в нас прикольний син. Відверто ми дуже щасливі, тому що раніше наш син ходив в школу в Нью-Йорці, в садок в Нью-Йорці. Ми нічого подобного, подібного хорошого не чули про нашого сина. Ми чули, що е, йому потрібен спеціальний клас, що він занадто швидкий, він не слухається, не слухняний, стрибає по меблям. А тут все це так завуальовано, що він прям, він прям uh, passionate about his creations, що він, в нього заснага до його creations, до того, що він придумує, до того, що він робить, що він настільки активна, настільки зацікавлена дитина у всьому, що він настільки соціально розвинутий, і в нього є друзі. Ну, тобто все розписали настільки так гарно, як батькам, звичайно, хочеться чути. Але вони і відверті теж викладачі з вами, якщо щось там відбувається, вони завжди дзвонять. Я десь раз в тиждень отримую такий дзвінок, типу, ваша дитина вдарилась, наприклад. Да? Я знаю, що він в мене дуже такий Жвавий пацан, на місці не сидить. От, і навіть раз нам подзвонили, сказали, щоб ми забрали, тому що він сильно вдарився, ми розпереживались, і чоловік поїхав забирати, йому було трошки навіть соромно, тому що він не знав, може він комусь нашкодив теж, або він не знав, що робити. Йому було якось не те, що соромно, було незручно. І він говорить: Ксенія, я прийшов, я дивлюся, там такий, типу, кабінет травмпункт для дітей. Каже, як в мультикі, всі сидять, хтось там плаче, хтось там голову льодом прокривав, хтось там ніс. Ну, наш Лео теж, типу, сидів, каже. І мені сказали, це нормально, не переживайте, тут всі такі. Просто дуже багато дітей, і ми хвилювалися. Потім вони зрозуміли, що, в принципі, з Лео завжди все нормально, да, тобто це у нього не сильний bump, не сильні удари, да, відбуваються. І вони побачили, що, ну, він не така травматична дитина. От. І мені перестали дзвонити, щоб я його забирала з, зі школи. Але коли він, що він вдариться, то завжди на ньому є наліпка. Коли він приходить додому, я помічаю, що сьогодні я вдарився, будь ласка, спостерігайте за мною. Ну, це дуже, мені здається, класно, щоб зрозуміти, чи не нашкодила сильно собі дитина. От. Я собі розписала, що я вам хочу розказати, але дивлюся, всього-навсього десять хвилин вже пройшло, а в мене стільки всього, а в мене якось, типу, як я можу закінчити. От. І останнє, що я хотіла розказати про нове законодавство, яке вичитав в мене чоловік, що нібито новоприбулим в Канаду, тобто іноземцям, яких, які не мають ні перманентного резидентства, ні теж і, і citizenship, громадянства, не мають права купувати нерухомість в Канаді перших два роки. Це, звичайно, такий е, шок, неприємний, мені здається. Ну, ми живемо в Онтаріо, і всі знають, що в Онтаріо дуже дорога нерухомість, і, звичайно, ми не збирались приїхати сюди і купити собі таунхаус е, за, за багато грошей. Але, наприклад, якби ми жили десь в Саскачевані і захотіли би купити собі будинок на отшибі, і ми такі собі айтішники, які просто працюють вдома, але можна купити будинок собі там за п'ятдесят тисяч, такі якусь хібару, да, то в принципі то, в принципі, було би важко, правда, і прийшлося б платити ренту аж цілих два роки. Ну, кому як. От. Ну, от така річ. І ще в мене є така маленька цікава тема. Хотіла б про це дізнатися від вас, мої підписчики, що ви з цього приводу думаєте. Є в канадців така конспірологічна теорія, що в Канаді відбувається штучний економічний кризис. Тобто, як прем'єр-міністр, мені стільки повідомлень приходить, я прям популярна ем, на телефон, що е, говорять прем'єр-міністр, та, і урядовці, вони говорять, що це, на це все, що відбувається в Канаді, на підвищення цін впливає війна в Україні. По-справжньому говорять, що вона ніяк не може впливати, тому що, в принципі, Канада, вона сама по собі дуже незалежна країна, і вона сама багато чого виробляє, і в неї багато чого є. І тобто те, що Україна десь там знаходиться, воно ніяк на це не впливає. А оці всі підвищення цін на нерухомість, на продукти, це все робиться для того, щоб бідний клас, просто вони виходять більше платили, звичайно, да, і ну, багатший клас, він цим від свої таким чином, щоб в нього кишені тільки більше ставало, да, наповнено. Ну, це така, я не сильно в цьому розбираюся, але я розповідала те, що я чую від людей, і це я не розповідаю з боку нижчого класу, я розповідаю з того боку, в принципі, суспільства, яке досить забезпечене. Це те, що вони мені теж розповідають. От чим я хотіла з вами поділитися. Мабуть, на сьогодні це все. Як, в принципі, я ще можу розказати, на які курси я почала ходити, але я ще не ходжу, я тільки в онлайні цим займаюся. Коли пройде трошки більше часу, я, мабуть, тоді вже краще розкажу, що і чим я займаюся, і з ким я там знайомлюсь, і для чого я все це роблю. От, всім бажаю успіху. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть. Ви знаєте, я всім відповідаю, я відповідаю всім без виключення на WhatsApp, я допомагаю в Фейсбуці, те, кому допомагала і навіть тут з букінгами різними. Тобто, якщо в мене є час, я завжди вам можу чимось допомогти, підказати.
От, всім благ, всім вдачі, бажаю всім отримати візи, хто ще не отримав, і щоб все було добре у ваших рідних, близьких, і, звичайно, все буде Україна, мирного неба всім і безпеки. Люблю, цілую. З вами була ваша Ксенія. Па-па-па-па.